Жирний чужий проти карликового хижака, Кадиров проти Путіна. Це протистояння почалось після того, як ледь не останній прибутковий бізнес на Росії, інтернет-маркетплейс Wildberries, забрали у Кадирова та передали клану Сулеймана Керімова з Дагестана. Тож протистояння уродів набирає обертів. Так, удар невідомого дрона, який завітав до так званого університету спецназу імені Путіна у чеченському місті Гудермес, не випадковість, і, ймовірно, за ним стоїть не ЗСУ, а ФСБ, ба більше, безпілотник полював безпосередньо на Адама Кадирова, улюбленого сина і головного спадкоємця Дондона. Це була серйозна провокація, адже щось прилетіло в будівлю, де, між іншим, перебуває Адам Кадиров, де він керує і організовує свої показові стрільби із золотих пістолетів.
Очевидно, была жесткая провокация с тем, что прилетело что-то в здание университете имени Адам Кадыров, где командует он именно, и где он вот все свои пострелушки устраивает, значит, золотых пистолетов. И, в общем-то, для Рамзана эта ситуация очень жесткая, потому что это его правая рука, это его ребенок, это его ставка на будущее, Адам Кадыров.
Для Рамзана ця ситуація дуже складна, оскільки Адам – його права рука, улюблений син та надія на майбутнє.
И, соответственно, именно его где он
Тому те, що інцидент трапився там, де теоретично міг знаходитися Адам, стало для Рамзана справжнім ударом під дих.
это, конечно, для Рамзана это удар под дых.
Гарячий кремлівський батл розгорівся на осінь, проте почався ще влітку. У липні власниця Wildberries та найбагатша жінка Росії Тетяна Кім Бакальчук вирішила воз'єднатись з рекламною агенцією «Рус», яка фактично належить Керімову. Перед цим вона попросила на це путінське благословення, і таке було отримане. Адже кремлівський барига Путін виграє від злиття напряму, бо Керімов башляє йому через підставних осіб на офшорні рахунки за кожну бізнес-угоду. Утім, роками Wildberries кришував ніхто інший, як Рамзан Кадиров, адже Тетяна Кім народилась у Чечні, а Дондон вже 25 років кришує усі прибуткові чеченські бізнеси. Принаймні так було донедавна. Та Путін не осмілився просто відібрати у Кадирова прибуткову кормушку, а все ж намагався запропонувати чеченському сатрапу відступні. Саме тому мілкий ватажок Кремля вибрався з бункера та вперше за 13 років відвідав Чечню у серпні. Там він не лише цілував Корана і намагався знову підкупити Кадирова, як робив протягом останніх 25 років.
Путин попросил Рамзана съехать.
Путін попросив Рамзана відмовитись від цієї справи.
А Рамзан ему ответил, что этот бизнес, который он уже много лет вкладывается, не объяснял как, на самом деле он вкладывается крышевание, но это всем понятно.
Рамзан відповів, що вже багато років вкладається у цей бізнес, не уточнюючи деталей. Хоча насправді робив це через кришування. Путін на це запропонував йому взяти відступні та відійти від справи.
Но, в общем-то, Путин на это ответил, что давай тогда ты возьмешь у них отступного и, значит, отойдешь от этой истории.
Тож після приїзду Путіна з'явились представники від Керімова і Вайно, які запропонували Рамзану мільярд доларів.
И вот сейчас они приехали. И вот действительно после приезда Путина появились люди от Керимова с Вайна, они предложили На миллиард долларов.
Чи не вперше Кадиров відмовився від путінських грошей? Адже те, що конкуруючий дагестанський клан фактично виграв у битві за Wildberries, поставило під загрозу репутацію Кадирова як такого, хто тримає Північний Кавказ. 9 жовтня Дондон оголосив кровну помсту винуватцям, а вже 24 жовтня власне пролилася перша кров. Поблизу Грозного розстріляли колону з росгвардійцями. Те, що в Чечні зрештою почнуть відстрілювати російських солдатів, було питанням часу. І це лише початок, кажуть експерти. Сьогодні мусульмани в Росії переживають дуже важкі часи.
Мусульманская переживает очень тяжелые времена.
Мракобіси різних мастей, усі ці ярускі радикали націоналістичних поглядів, які були на маргінесі і виходили на російський марш, тепер почуваються вільніше.
Сегодня в России мракобесы всех мастей, вот эти все русские, русские фанатики, они оказались все люди, которые раньше были маргиналами, вышли на русский марш сегодня всюду выходят, они сейчас всех называют русскими, все говорят по телевизору, по этому Соловьевскому, что мы башкиры это русские, что татары русские, кавказцы русские.
Зараз вони всюди. Вони входять до еліти, наближеної до Путіна. На державному телебаченні пропагується ідея, ніби башкіри – це росіяни, татари – росіяни, кавказці – росіяни. Це, звісно, нікому не подобається. Який же я русский?
И это, естественно, никому не нравится. Какой я к черту русский?
До Росії повертаються шалені 90-ті. Скоро це відчує на своїй шкурі кожен простий росіянин. Адже конфлікт між Кадировим та Керімовим вже вийшов за межі окупованого Північного Кавказу. Російських мальчиків вже почали відстрілювати у Чечні. Незабаром стрілянину стане чутно й в російській столиці. За дрон, який завітав у вотчину Адама Кадирова, прийде не одна кривава ответка. Адже Кадиров бореться не лише за бізнес, а за владу. І полігоном для цих розборок буде не Кавказ, а Москва та її лухарі околиці.